Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі Random Box. І якщо ви дивитесь це відео, значить у вас є дерево, ви хочете його підрізати. Думаєте, як? Ось, я вам покажу, як я роблю обрізку яблуні. Е, ось, я дуже люблю підрізати яблука, щоб вони, яблуні, взагалі дерева люблю, щоб вони були низькі, щоб ними користуватись без драбин повністю. Ось, люблю такі широкі крони, ось, не пускаю їх високими, бо є обрізки такі, роблять всередині стовбур, все ж пускають вверх і відпускають від нього гілки. Ось, воно потім таке, як ялинка виглядає. Мені більше подобається ось такого плану дерево, це яблуня, вирізана серединка, і будемо підрізати, будемо готувати до весни. Сьогодні е, чудовий, просто чудовий день, вісімнадцяте січня, е, на дворі <laughs> близько восьми градусів тепла. Ось, і е, я вирішив приїхати на таку свою терапію в свій сад. У мене тут приблизно вісімдесят дерев, е, переважають яблуні, є груші, черешні. Ось, і, і саме хочу показати, як я сьогодні буду підріза-, обрізати яблуню. Працювати я буду наступними інструментами. Є ось такий в мене великий сікатор, е, називається сучкоріз. Е, ось, є ножиці. Е, за ножиці не критикуйте, дуже погані, дуже дешеві, але я основні свої загубив. У мене були Fiskars пі дев'яносто, такі собі ножниці. Ось зараз я замовив собі е, ножниці Low. Е, пишеться як англійське love, але замість V W. Ось, замовив їх, але ще не встигли приїхати. Ось, але е, таку погоду я не міг втратити, тому взяв, які були, такі ножниці, такі собі плюс. Є ось така розкладна пилочка в мене ще. А, і нею я також працюю, це вже де дуже великими, е, потрібно дуже великі гілки підрізати. Ось це я вже нею працюю. Ну що, зараз е, подивимося, як буде тривати обрізка цієї яблуні. І кілька правил розкажу. Отже, що саме перше я роблю? В першу чергу я вирізаю, знову ж таки, гілочки, які ростуть всередину, і, тому що е, їх там не має бути. Середина має дихати, має просвітлюватись сонечком е, і має прививатись вітром. Ось тому в першу чергу приступаємо до обрізочки гілочок, які ростуть всередину.
Візьму трошки ближче до середини е, дерева. Ось, е, є така гілочка, вона так само тут мені росте всередину, але всю її обрізати не буду, так як ось на ній є плодові бруньки, і я би її взагалі, якби на ній не було плодових бруньок, я би її обрізав під ноль. Ось, але так як тут є плодова бруньочка, я її просто сюди підрізаю і ось такий шматочок залишаю, тому що на ньому будуть рости яблука. Продовжую далі вирізати серединки. Ось повністю ця гілочка повністю росте всередину. Її тут не треба. Цієї тут не треба. Гілочки, які перехрещуються з іншими, треба дивитися, яка нам буде краща, і з нею її одну залишати, а іншу будемо вирізати. Ось такий е, теж є рогач сюди. От, е, оця гілочка йде основна, вона найгрубша. Ця залазить на цю сторону, тому її я видалю. Ця пішла на цю гілку. Так само вона не дуже мені подобається, її заберемо. Ось, і з цією гілкою ми будемо робити вкорочення, бо такий батіг величезний. Ось, і на зовнішню бруньку, ось є брунька, яка дивиться сюди на мене, саме назовні, на зовнішню бруньку і підрізаємо. І звідси якраз на наступний рік піде наступна гілочка. Ось попрацювавши з серединкою, дивіться, от всередину, наскільки тут вільно, та? От вирізана серединка, виведені на краї гілочки і середина пустенька. Але є дуже багато різних пагонів. От просто подивимося на ось цю гілочку. Е, гарна гілочка, але пагонів дуже багато, і її треба почистити. В першу чергу, якщо от іде гілка йде горизонтально, оці вертикальні гілочки, які вискочили, їх треба буде видалити. Ось. Ця гілочка, її чіпати взагалі не будемо, тому що вона повна саме плодових бруньок, тому її чіпати не будемо. От зараз я підчищу цю гілочку. Якщо будуть якісь моменти, нюанси цікаві, які на ній ще буду в процесі показати, подивимося. Так, усе, я от з цією гілочкою попрацював і більше з нею робити нічого не буду. Значить, що я зробив? Я укоротив ось ці один, два, три, чотири, п'ять, ось ці гілочки вкоротив. Вкоротив ще цю гілочку, можливо, можна її було взагалі забрати. Е, ось, і полишав такі гілочки з плодовими бруньками, вони ось тут є. Обов'язково зважайте на плодові бруньки. Ну і зараз я в такому прискореному вигляді подивитись, як саме йде повністю обрізка цього дерева.
Отже, я закінчив обрізку цього дерева. Це те, яким я люблю бачити дерево по закінченню обрізки. Жодна гілочка не пересікається, не треться одна об одну. Е, вся серединка звільнена, чистенька і готова ловити всі промінчики сонця, які вона отримає. І вкорочені гілки не допускаю високого росту, тому що потім лазити треба по деревах. І мені це не подобається. Я люблю працювати з деревом, повністю знаходячись на землі. Як я говорив, обрізочки повністю, якщо йде вкорочення гілочки, вкорочення обов'язково треба робити на зовнішню бруньку. Тобто йде е, майже вертикальна гілочка, ось, і є зовнішня брунька, з якої піде гілочка в цю сторону. Ось, на неї я обрізаю, тобто вона остання є. Від неї там можна ще сантиметр, можна два залишати. Ось, щоб не, не, не прямо на саму бруньку обрізати. Ось. І звідси піде гілочка. Так само треба навчитись розрізняти плодові бруньки. Вони такі більш набрякші. Зараз я покажу більш ближче. Значить, ось плодові бруньки. Обов'язково їх треба розрізняти і розуміти, що це є, з цієї бруньки буде рости літом яблучко. Давайте ще обійдемо кругом це деревце. Подивимося, як воно виглядає.
Можливо, я би ще обрізав цю гілочку, але поки що я її залишаю, тому що там на вершку я бачив кілька плодових бруньок, тому хай, можливо, цього року ще будуть, а далі будемо чистити. Ось гарне почищене дерево. Готове цвісти і пахнути. Всім дякую. Запрошую на канал Random Box. Е, якщо було цікаво, я буду знімати більше таких відео. Будь ласка, ставте лайк, залишайте коментарі, підписуйтесь на цей канал. Буду радий відповідати на ваші запитання і знімати нові відео. Всім па-па.